З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята! Сьогодні в нашій залі свято. Ласкаво просимо в цей час щасливий Новий рік зустрічати. Нумо, малята, вставайте і ялинку привітайте. Гляньте, ось яка вона, і висока, і струнка.
Дідуська клачона, прийшла до нас на свят. Неділі складі вогники та і не багато.
Молодець. Давид, ялиночка.
Ялинка, тебе ми любимо всі, як гарно ти, я тебе у золотім вбранні.
А тебе ялинку. Во. Малята. До нашому
Нашому
садочку,
висіяться всі малята.
бо прийшла.
У нас палика ся
Я пере...
Де метелиця мела, там ялиночка росла. Ось так, так, ось так, так, там ялиночка росла. Ось так, так, ось так, так, там ялиночка росла. В лісі ми її знайшли, У садочок принесли. Ось так, так, ось так, так, у садочок принесли. Ось так, так, ось так, так, у садочок принесли. Круг ялинки дітвора, тут веселий спів та гра. Ось так, так, ось так, так, тут веселий спів та гра. Ось так, так, ось так, так, тут веселий спів та гра.
Ялинка прикрасами, дощиком сяє, дорослих і діток зі святом вітає. Тож, дітки маленькі, часу ви не гайте, за ручки беріться, в хоровод ставайте.
Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо. До ялинки підійшли, ось так, так, ось так, так, а тепер назад пішли, ось так, так.
Йдемо, йдемо. Зараз ялинку
Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо, ручками поплескали, ось так, так, ось так, так, ніжками потупали, ось так, так.
Даша, йдемо. За ручки беремо, йдемо.
Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо, покружляли весело, ось так, так, ось так, так, а тепер всі присідали, ось так, Так.
Пішли, пішли. Йдемо. Беремо Тимофій. Трошки. Йдемо.
Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещі, мов долоні, у дівчаток, у хлоп'яток носики червоні. А тепер спробуємо швидше. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещі, мов долоні, у дівчаток, у хлоп'яток носики червоні. А тепер ще швидше. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещі, мов долоні, у дівчаток, у хлоп'яток носики червоні. І ще швидше. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещі, мов долоні, у дівчаток, у хлоп'яток носики червоні.
Яку гарну пісню заспівали дітки біля новорічної ялинки. Дітки, ви чуєте? Що це? Не заметіль чи заметіль? Щось трошки холодом повіяло.
Добрий день! Вітаю вас в цей новорічний час. А я зимонька зима, чарівниця снігова.
І ми тебе вітаємо, зимонько. Красуня мила, в неї сукня сніжно-біла.
Я.
Миколка. За вікном справжня зима, біла гостя крижана. Зимонько, а чого ти така сумна?
До вас у садок, загубила на стежинці під ялинкою пакуночок з подарунками для діток.
Зимонько, ми тобі допоможемо трішки. Треба, мабуть, просвітити доріжки. Подивіться, но, малята, під ялинкою вогні. Це ж ліхтарики до свята, кольорові і ясні. Гномики, їх беріть швиденько, все освітимо гарненько. Кажи, ніч на день. Ми перетворимо, як засвітимо усі. Ми Артем, чарівні ліхтарики темряві нам світять. Назарчик. Ліхтарики яскраві світять гарно в темноті. Готовий? Назарчик сказав.
Світло згасне потихеньку, і з ліхтариком маленьким ми почнемо всі кружляти, мов сніжинки танцювати. Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий. Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний. Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний. Заховаємо за спинку свій ліхтарик на хвилинку та покажемо всім знову, ось який він кольоровий. Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий. Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний. Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний. Ми ліхтарика візьмемо і до стелі підіймемо, погойдаємо легенько і опустимо тихенько. Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий. Хоч він паперовий, Знають діти, він сьогодні чарівний, хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний. До ялинки підійдемо, свій ліхтарик принесемо, там залишимо стояти, з нами свято зустрічати. Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий, хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний, хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Щось не видно досі стежки, але не журися, зимонько. Ми зараз погукаємо зірочок, і вони тобі освітять нам дорогу. Так. Ми зорі чарівні, нам же час вставати. Евелінка, будем ясно над землею до ранку блищати. Анютка, ми дуже любимо танцювати, у небі сяяти, кружляти.
Упала зіронька з неба вночі і згасла у траві. Я відшукала її і знайшла, на руках підняла. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила. Як почула вона ті слова,
В той же час ожила,
і мама нічка її на руках до небес підняла.
до небес підняла.
Зіронька моя люба, Зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила.
Поки зірочки танцювали, заметіль розігралася, стільки снігу намела. Зимонько, а може ти з нами у сніжки пограєш? Подивись, яку ми сніжку виліпили.
Так, пограємо. Давай.
Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той як зайчик застрибав. Ти котись, котись сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як ведмідь ходити став.
Я ведмедик тупотій, це лісок маєток мій. Знаю я звірячу мову, всі до мене на розмову, цілий день біжать хочі. Депутат я лісовий.
Ти котись, котись сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
Падають сніжинки, до землі летять, все довкола біле, землю не впізнать. Падають сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Ти котись, котись сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, Ти почав. Ти котись, котись сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той морозити всіх став. Ой, на вулиці мороз, і сервися, і курча, дмухав холодом навкруг, щоки надував. Дмухав холодом навкруг, щоки надував.
Зимонько, тобі сподобалося?
Так, сподобалося, але я дуже сумую. Як же ж мені подарунки знайти?
Дітки, поки ми ж для зими шукаємо подарунки, ми зараз з вами заспіваємо для неї гарну пісеньку.
Зимонько, зимонько, люблять тебе діти, будемо, зимонько, ми тобі радіти. Підемо, підемо, дружно всі гуляти, і сніжком весело будемо ми грати.
Веселощів на святі не буває багато. Новорічний таночок із зимонькою прошу танцювати. Передай собі ручку.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій.
Аня, бери за
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, носик, друже, не жалій, гарно носик розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно носик розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно носик розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо, щічки не жалій, другу щічки розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно щічки розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно щічки розігрій. Морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо вушка не жалій, другу вушка розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно вушка розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно вушка розігрій.
Поки ми з вами танцювали, ялинка віти відкрила. І ось диво! Зимонько, Мені здається, що це ялинка жартує.
Сподоб...
Подаруночки дарує.
Сподобалось усе мені на святі, особливо таночки ваші завзяті. Я даруночки ось маю, зі святом вас привітаю. Ось хороші малята, даруночки я вам маю. Бачите? Хорошим, чемним діткам подаруночки.
Ззаду, ззаду фоткайте, Назар. Ззаду, ззаду. Де вона? Хочу око ще відтягнути. Ця кривець, кривець. Біленька бачу, добре.
І один подарунок. Тимофійко. Ваші хороші дітки. Артемчику хорошому. Богдану. Назарчику. Ось у нас такий хороший подаруночок. Анюта.